Це питання, яке 14, воно процедурне, це програма, наше бачення, те, що ми хочемо. Ми ж з вами не відмовили, що ми хочемо це зробити. Ми хочемо. Але ми змушені тут будемо натиснути на Art Project, натиснути на КМЕК, натиснути на керівника цього комунального підприємства, щоб вони все-таки виконали свої зобов'язання перед містом. Тим паче, я вам хочу сказати, у них в цьому році закінчується з нами договір. І йому ну нікуди не дітися від того, щоб приїхати до нас. До 20-го, вони нам написали до 29-го, да, грудня?
Вони спутали 29 грудня, 20
Да, спутали. Вони, якщо до 20 грудня з нами не підпишуть договір елонгації, то проект все. І вони змушені будуть повертати і передплати, і штрафні санкції, і все інше. Тому він нікуди від нас не дінеться. Давайте голосувати програму і викликати його на наступну сесію. Плескун з місця, з мотивів, потім Гориславець.
Віталій Олексійович, ну це не просто зміни до програми. Ми з вами зараз цією програмою, цими змінами погоджуємо фінансування цього проєкту. Але вибачте, я проти того, щоб що-либо фінансувати, поки я не зрозумію, що вони зробили взагалі.
Да ніхто ж не фінансує.
Тому, вибачте, я вважаю, що неможливо приймати ці зміни. Тому я пропоную, якщо ви хочете розглядати, я не можу голосувати за цей проект рішення.
Все, ок, тоді ми до 13-го пакетом, потім 14-го окремо і з 15-го далі пакетом. Все, Лариса Олексіївна.
Так а що ви обговорення, проведіть обговорення, ставте в цілому.
Я пропоную зняти це 14 питання.
Що ви?
Це програма на 25-27 роки. Ну, який сенс нам її зараз розглядати в середині листопада?
Ну, так буде ця програма чи що? Хто знає?
Ми що, вже фінансування на неї отримаємо чи як?
Лариса Олексіївна, дивіться, ми маємо сформувати оці всі програми, теж нема сенсу розглядати. Але коли у нас буде бюджетна сесія і 130 програм, вибачте, ви будете сидіти тут 2 доби.